Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала в Йойогі парк, який знаходиться в самісінькому центрі Токіо. Але я приїхала сюди не просто, щоб погуляти по парку та послухати цикад. Сьогодні я приїхала сюди на український фестиваль. Цей фестиваль триватиме два дні, і зараз неймовірна спека, близько тридцяти шести градусів. І зараз ми підемо, подивимося, скільки ж людей прийшло на цей український фестиваль. Я спробую взяти деякі інтерв'ю, а також покажу вам продукцію, яка там продається. Там, мабуть, буде їжа та напої, а також українські сувеніри. Ну що ж, ходімо. На цьому фестивалі я знайшла стенд Посольства України в Японії. Ось тут є ось такі футболки з принтом Петриківки, а також зразки української продукції, які можна придбати, і гроші підуть на благодійність. На фестивалі присутня мисткиня. Вона представляє тут свою продукцію. Можете розповісти, будь ласка, про свою продукцію, яка представлена на фестивалі?
Вітаю. Так, я, якщо ви підійдете, тут представлені тарілі із арт-проекту Козаченько, який я створювала в Японії, як мою рефлексію на війну. І вони в такому японському стилі, навіть є японські вірші про самурая, як наша вдячність японському народу, який підтримує українське військо. І ми знаємо, що японський народ дуже підтримує нас. Ось, і є вишивки так само про Козаченька, а також є фотографія представлена солдата, якого я зняла ще в Києві в двадцять другому році. Дуже патріотична історія, це жовто-блакитний і червоно-чорний стяг, як у вигляді кольорів на його пальцях. Крім того, у нас ще є представлені роботи видатного митця Миколи Гончарова у вигляді постерів. Хто знає, він з чотирнадцятого року рефлексує на Революцію Гідності, на війну потім. Приходьте, придбайте, підтримайте і З С У, і Миколу, тому що він зараз а, перебуває в лікарні після інсультів. І ми підтримуємо українських митців і всіх, хто залишається в Україні, і в першу чергу Збройні Сили України. Тому, будь ласка, завітайте на стенд Посольства України на фестивалі Ukraine Fest Tokyo двадцять двадцять чотири. Щиро дякую.
Також на українському фестивалі в Токіо мене зацікавив стенд компанії N H K. І ось щойно я дізналася, що найбільша телевізійна та медіакомпанія в Японії має свій додаток українською мовою. Поки що я не вірю своїм очам, тому зараз я запитаю тут про вивчення японської мови, а також про додаток української мови від компанії N H K. Ось щойно я дізналася, що N H K – це найбільша медіакомпанія в Японії. Вони мають свій додаток українською мовою. І щойно співробітник N H K мені пояснив, що якщо я скачаю цей додаток, там будуть І новини українською мовою, і матеріали для вивчення японської мови для українців безкоштовні. А також інформація про стихійні лиха, тому що в Японії тут е, дуже висока сейсмічна активність, тому часто трапляються землетруси, повені, і тому ця інформація українською мовою може бути дійсно в нагоді. Ось такий додаток українці можуть скачати і користуватися ним.
Важко було оминути увагою стенд з українським вином.
Українське вино.
Так, у нас є українське шампанське. Це було евакуйовано з Бахмуту. Це Артемівський завод шампанських вин, який був нова назва, новий бренд Артвайн. Це виготовлено як традиційне шампанське.
А де зараз виготовляється? Де зараз виробництво знаходиться?
Зараз виробництво в Одеській області.
В безпеці?
Так, в безпеці.
В безпеці.
Але, на жаль, тільки... Але, на жаль, тільки те, що танкерним методом виробляється, методом шарма. Бо це
А яке ви порекомендуєте? Яке найкраще?
а, рожеве, це, це хіт. Це дуже гарне, це вінтаж вісімнадцятого року. Це, цей бруд це тридцять, тридцять шість місяців в пляшках зберігається, як традиційне шампанське. Це дві тисячі чотирнадцятого року, це ще Крим, виноград з Криму був.
Я би спробувала ось це рожеве келих, якщо можна, так, так.
Ось це рожеве? Звичайно.
Дуже приємно в Японії мати можливість скуштувати українське шампанське.
Звертайтеся.
М-м, дуже смачно, насправді. Ну що ж, українське шампанське у нас вже є, а до шампанського нам потрібна закуска. І ось тут я знайшла щось таке рідне та дуже домашнє. І зараз ми подивимося, що ж це таке.
個 人 のあのか かまり個人の 旅行でもあるんですけども、オレンジ飴 が非常に好きで、オレンジというのを別 にあの柑橘のオレンジか、それ の柑橘だけ ではなくて、色か ら名前が付けられたもので して、使用しているのは白ぶどうのみ。
А це ось такі горішки. Ось справжні горішки. На жаль, горішки продаються лише сетами, але горішка настільки хочеться, що прийдеться придбати сет. Можна один сет з горішками? Угу.
独自の熟成の仕方、あの皮ごとで熟成していくと味わいが結構すごい面白くなってきて。
Дуже дякую. Добрий день. Ось тут можна побачити український хліб. Ось бородинський справжній хліб. Також зразки петриківського живопису. Також печиво і різноманітну консервацію Верес. А у вас зазвичай ще мед був. Зараз меду немає?
А ще на фестивалі я придбала дуже гарну авторську брошку від brand_latona та познайомилася з мисткинею, яка виготовляє ось такі гарні вироби.
Спеціально з Києва привезли дівчата на цей фестиваль хусточки та брошки, а також ось такі цікаві писанки та прикраси в українському стилі. Доброго дня! Чи могли би ви розповісти щось про свою продукцію?
А, так, нашій продукції вже п'ять років. Е, ми почали з Е, З хустинок м- невеличких, тому що подорожуємо і хочеться привозити щось українське. І ми довго шукали, що б таке е, друзям за кордоном привозити. І е, із того, що ми не могли нічого знайти, ми почали самі створювати ці хустинки. Е, Я дизайнер, е, я їх спочатку малюю, от, а потім е, ми переносимо все, друкуємо все виробництво в е, Україні. І єдине, що шовк в Україні не виготовляють, і ми його закуповуємо в Італії.
Я також хотіла спитати, чи купують японці український дизайн?
А, чесно кажучи, тільки е, один японець, е, який вчився в Україні, е, купив е, подарунок своєї мамі. А всі інші це були українці, які е, розуміють, якби хочуть для себе щось придбати українське, тому вони більше купували.
Біля наступного стенду я зустріла японця, який щиро підтримує Україну.
А зараз я вирішила спитати у японця, який продає ось тут свою продукцію. Я хотіла запитати, чому саме він підтримує Україну?
こんな時代にもう戦争を起こす、えっと、プーチンを許せないからです。私は、えっと、ウクライナ人の友達がいますが、えーその家族だったりとか、えーその子供だったりとか、たくさん、えーし殺されています。それがとても苦しくて悲しくて、えっと、泣きたくなる気持ちになります。なので、私はこの Stand with Ukraine のスタッフとして、ここを手伝ってウクライナに寄付をできるようにボランティアをしています。
Кокороからどうもありがとうございました。Друзі, нещодавно я робила сюжет про cocorogoto cafe. Це українське кафе, кафе, де працюють українці, яке відкрилося і працює зараз в самісінькому центрі Токіо. І ось тут на фестивалі я знайшла стенд cocorogoto cafe. І тут, на жаль, не продається їжа, але продаються ось такі цікаві напої у travel форматі. І зараз ми придбаємо напої, а також спитаємо у дівчаток про ці напої та про роботу cocorogoto cafe. Що у вас тут є цікавого? Які у вас є цікаві напої?
Е, Зараз у нас е, є, залишилось три смаки: це pineapple, е, dragon fruit і ще слива.
Слива. Японська слива?
Був ще один. А, так, звичайно, звичайно.
Можна один з драгонфрутом? Також ось тут на фоні ми бачимо постер е, співака. Це досить відомий рок-виконавець в Японії. Його звати Сугізо, і він також дуже підтримує Україну. І він е, збирає на своїх концертах гроші на підтримку України. А також, наскільки я знаю, евакуйованим безкоштовно дає білет на свої концерти. Отже, ось ви бачите, він зараз вдягнутий в футболку на підтримку України. І ось тут також можна придбати такі самі футболки.
Шановні українці, Cocorogoto cafe знаходиться на Аоямі на першому поверсі, а на сьомому поверсі бібліотека від Даші Муракамі. І ми знову її відкриваємо в наступному місяці. Багато нових книжок. Будь ласка, приходьте, читайте українською і підтримуйте наших, наших українських працівників. Чекаємо на вас.
Тут я ще знайшла вироби українських митців. Це, перш за все, ось така косівська кераміка, яка має статус надбання ЮНЕСКО. Також це ляльки-мотанки, а також гердани українські. Щойно я познайомилась з українськими митцями, які представляють свою продукцію на українському фестивалі. Отож зараз вони нам розкажуть про свою продукцію.
Ну, я зліпила фігурки з полімерної глини. Частина з них на тему української міфології — це мавки, але трохи в авторській інтерпретації, що замість е, у мавок відсутня спина, але замість цього зробила, щоб в них типу з цієї спини росли квіточки.
Це браслети. У кожного браслета є своя історія, є своя енергетика. Більшість цих браслетів вони були зроблені із матеріалів, які я був знайшов вже на ресайклі. Самі матеріали були знайдені на ресайклі, тобто це були якісь інші вироби, вони вже були чи зломані, чи взагалі-то нікому не потрібні. В мене виникла така ідея, що було б цікаво надати їм нове життя.
Кролевецькі майстрині зробили такі оберіги. Спеціально для Японії розроблений такий дизайн, флаг України та Японії. Це діти зробили, діти дев'ятого класу зробили такий гердан з бісеру.
Привіт, мене звати Ірина, і я е, займаюся тим, що я роблю свічки. Е, тут у мене свічки в мушлях натуральних, це з соєвого воску. Також е, вони не ароматизовані, а також є ароматизовані ось такі в кашпо е, ручної роботи з гіпсу або в ось таких скляних формах.
Доброго дня, мене звати Ольга. Я роблю е, поробки з бісеру, тобто це українські силянки, гердани, браслети, сережки. Всі вироби з японського бісеру. Візерунки, я дивлюсь вишиванки, які в нас є, візерунки вишиванок, і перекладаю їх на бісер.
Підсумовуючи, скажу, що японці були просто у захваті від представлених на фестивалі їжі та напоїв, а також від українського мистецтва та загалом від української продукції, представленої на цьому фестивалі. Ще раз вибачте за технічні несправності в даному відео. Ну що ж, якщо вам відео це сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал.